Всесвітній день дякую відзначають одинадцятого січня. Просте, проте важливе слово може підняти настрій та змінити ситуацію. У часи, коли навколо війни, безвихідь та зневіра, дякую допомагає залишатись людяними та доброзичливими. Ми запитали хмельницьких школярів, за що б вони сьогодні подякували та кому. Відповіді щирі та цікаві, адже молодь розуміє цінність цього слова.
Я дякую своїм батькам, що я ходжу в цю школу, що вони про мене піклуються і що вони мене люблять. По-друге, я дякую нашим захисникам, які захищають нас і нашу країну, що ми маємо змогу зараз навчатися у цій школі, мати продукти, мати що їсти, мати що пити і просто жити собі нормальним життям.
Діти усвідомлюють цінність кожного дня, тому, звісно ж, особлива шана і дяка нашим воїнам.
Я дякую за сьогоднішній день і тому, що ми, ну, всі українці, і то, що ми тут живемо. Бо якщо б прилетіло щось, ну, не було б сьогоднішнього дня.
Слово «дякую» не має терміну придатності. Чим більше ми його говоримо, тим більш духовно багатими стаємо.
На мою думку, дякую треба казати постійно, щоб ну, підтримувати силу духу.
Чимало людей змушені були покинути рідні домівки. Вони дякують воїнам, волонтерам та тим, хто допоміг адаптуватись на новому місті.
Моїм батькам дякую. А по-друге, дякую З С У. По-любому З С У, бо такі студенти, як я, можуть е, розвиватися завдяки нашим військовим. Сам з Харкова, то там повчився, тут повчився. Місто найцік... одне з найцікавіших по Україні, а саме головне — люди.
А ще у важкі часи українці дякують тим, чиї рідні віддали найдорожче задля захисту України – своє життя. Спасибі усім міжнародним партнерам, які продовжують допомагати. Боротьба триває.
Захистити небо над нашою землею, щоб прийшли все-таки F шістнадцять нам або другі, і ту допомогу, яку нам обіцяють для прикриття неба, щоб людей менше гинуло і молодіжі більше, щоб молодіж піднялася на захист батьківщини.
Слово «дякую» вагоме і важливе. Дякуємо усім, хто з нами у важкі часи боротьби.